Пілінг це, давайте я вам покажу на десь більшій троянді, де проведений. Це зачистка саме ось тих місць, де троянда була привита, де вона вже якісь пагони в неї повідмирали. Ось отут зроблений пілінг, можливо, вам треба було ще трошки більше. Це попіл, підсипаний попілом. Зачищається повністю. І потім Я зачищаю або ножом, або гострим сікатором, обробляю гілочки, обсипаю оці порізи попілом.
А чим воно зачищається?
І тут, можливо, ось десь отак низько-низько вона іще буде викидати брунічки. Он, мабуть, там он брунічка пролазить. Буде викидати брунічки, і із-за того, що вона хорошо зачищена, оцей пагін це санітарна обрізка дерев.
Санітарна така потреба?
Да. Ну, називається це пілінг. Може, ось на цій краще, дивіться, вона і зачищена гарно. Так. Отут можна було б ще глибше оце все зачистити.